Десять разів побував на Майдані, і кожен раз, як побуваю там, то захвачу віршики. Так? І кожен раз привожу молитви, привожу віршики, і я б хотів би з вами поділитися, тому що вони якраз до речі. Мені попало буквально календарик «Молись за Україну». І я зразу хотілося б мені зачитати «Молитва за Україну». Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що в душах запалять промінь світла, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш у твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай, прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. І ще одненьку молитву з вашого дозволу. <clears throat> Молюсь за тебе, грішний люде, за твої сльози, горе, біль, за ту надію, що прибуде на ранах протирати сіль. Молюсь за бідних, голих, босих, за наркоманів, за п'яниць, обдурених простоволосих, закритих в темряві в'язниць. Молюсь за діток у колисках, за ночі ніжних матерів, за тих, у кого в чорних списках писали кров'ю бунтарів. Молюсь за жебраків з підвалів, за запах їх спітнілих мук, за черстві душі злих шакалів, що виривають хліб з їхніх рук. Молюсь за вбивцю на престолі, за халуїв численну рать, за тих, хто в небо йде з їх волі, щоб вузол смертю розрубать. <clears throat> Молюсь за всіх, за кожну душу, за кожен грішний людом крок. Молюсь, бо знаю, я так мушу просити милість у зірок. Волаю криком з хриплом в горлі, сльозами з кров'ю суть молю, думки врізаються у обрій, звернувши висохлу ріллю.
Прокинься, люди, встань, народе, священній вірі схаменись, дух сатани по світу броде, на землю рідну озирнись. Палає дім, палає пеклом, горить розтерзана земля, війна за душі йде запекла, в угоду звіра короля. Молюсь за тебе, грішний люде, за твої сльози, горе, біль, щоб ти прозрів, і хай так буде, бо в тому і є молитви ціль. І ще одненьку, з вашого дозволу, і все. Чому ще є байдужі люди, які не вийшли з нами на Майдан, сидять удома й б'ють себе у груди? Я патріот, я Україну не продам. Так вийди на Майдан, не пожалкуй години і покажи, що разом сила є, що кожна гідна, совісна людина за правду із народом повстає. Чи ти вважаєш, що безпечно вдома дивитись телевізор чи в вікно? То є, повір, інформаційна кома. Це як той лайф, лайф, який не ловить у метро. Бо не відчуєш вдома на екрані того, що відбувається в нас тут. Прийди, відчуй, що сила у Майдані, відчуй тепло, що ті серця дають. Чи ти вважаєш, що пенсіонери, прості студенти, діточки малі, заручники великої афери, що їх сюди насильно привели? Тут навіть інваліди на колясках приїхали підтримати народ. Виходь, повстань, я прошу, ну будь ласка, і доведи країні, що ти патріот. І наш Майдан не той, де платять гроші, тут навпаки, приносять те, що є. Тут мирні люди, щирі і хороші, тут кожен дійсно вийшов за своє. <clears throat> Питаю знов, чому ще є байдужі люди? Їм дійсно все одно, що з Україною буде, що в ній керують покидьки й паскуди, корупція і бандитизм цвіте. Та я не вірю, що їм все байдуже, бояться просто беркуту, кийків. В нас мирно все виходить, не бійся, друже, державу визволим разом від бандюків. Мене питають мої діти, куди після роботи, батьку, йдеш? Якщо ти на Майдан, то обіцяй нам, що завтра нас з собою ти візьмеш. Трирічний син хапає мухобойку і каже, буду бити ворогів. Чому ж такі ще є байдужі люди? Я б зараз бачить з нами їх хотів. Зате як будем перемогу відзначати, вони прийдуть і разом стануть із людьми, і вистачить їм совісті кричати: героям слава, а герої то є ми.
Подумай же, мій друже, добре, і ще не пізно, ще Майдан стоїть. Прийди сюди, побач і закохайся, і серце він твоє заполонить. І перестанеш ти байдужим бути, і перестанеш тут боятися всього. Ти зрозумій, що перемоги досягнути не вистачає нам тебе лиш одного. Я прошу прокрутити цей вірш у радіоефірі. Мої слова та ще багато слів. Тоді ми з вами будемо жити в щасті й мирі, коли усунем з влади нелюдів й козлів. Дякую за увагу.